Французском.
Не треба на французькому.
Можно на любом языке написано, доступно.
Все, слушаем.
Сегодня что у нас? 30 января 2015 года.
Вот. То есть, если мы рассматриваем какую-то сложную систему, примеры сложных систем обычно приводятся в этом контексте. То есть, например, что такое сложная система? Ну, например, человек или авиационный двигатель, или какая-нибудь часть природы, которая живет по сложным механизмам, законам, или какое-нибудь социальное общество, <clears throat> где живет очень много людей. То есть это все примеры сложных систем. Если мы подходим к проектированию сложной системы, то мы занимаемся анализом этой системы, декомпозицией этой системы, проектированием каких-то объектов предметной области и так далее. Вот. И раньше <clears throat> вот эта декомпозиция, она была алгоритмическая. То есть говорилось, наша программа должна достичь главную цель. И рисовался верхний большой квадратик. Вот, чтобы достичь эту главную функцию, нам нужен этот блок, этот, этот. А этот блок можно разбить на этот, на этот, на этот. И получалась вот такая структура. От главной функции до каких-то деталей.
Піраміда.
Это декомпозиция, да? Она предназначена для того, чтобы описать хаотичную сложную систему хоть как-то и дать предпосылки для ее начала разработки. Вот. Со временем, это было 30 лет назад, где-то лет 20 назад начали возникать предпосылки другой декомпозиции, которую со временем назвали объектно-ориентированная декомпозиция. Она не предполагает главной функции, она является горизонтальной, и она говорит о том, что мы смотрим на сложную систему под двумя углами. То есть мы под статическим углом и под динамическим смотрим. На статическом уровне мы ищем классы, то есть некоторые объединяющие вещи. То есть вот это вот, например, ну вот, скажем, есть животные, есть люди, да, есть, а отдельно есть собаки, кошки, да, а есть конкретно кошка такая-то, такая-то, такая-то. Да. И, грубо говоря, классы — это некий тип, по которому может вести себя некий объект. И отдельно есть объект. У объекта есть цикл жизни, то есть он создается, живет и удаляется. На основании вот этих двух иерархий, классов и объектов, формируется горизонтальный уровень связей, взаимодействия, жизненный цикл вот этих объектов, которые между друг другом как-то взаимодействуют. Например, когда вы играете в любую компьютерную игрушку, да, открываете, смотрите, ага, у меня тут есть там какие-то поле, там заборчик, деревце растет, тут человечек ходит, там ему дорогу кто-то переходит. Все это объекты.
И у этого объекта нельзя сказать, что этот важнее этого. Или вот это деревце, там, или человек важнее, чем деревце. Нет, у них есть свойства. Дерево, например, стоит, растет, да, человек, он ходит. У них есть свойства и поведение, как они взаимодействуют с внешним миром. Поэтому при объектно-ориентированной декомпозиции, получается, строят такие функциональные объекты, круглые, можно сказать. Говорят, какие у них свойства, что они умеют делать, как они ведут себя и как они взаимодействуют с другими объектами либо событиями в этой сложной системе. Вот, получается такой горизонтальный уровень. Каждый объект, он не лучше или хуже, он просто такой либо такой, у него разная функция. И между собой они могут взаимодействовать либо не взаимодействовать, исходя из нашей игры, которую мы пишем.
Потреб.
Я думаю, что точно так же, то есть когда это все находится вот здесь, вот, да, то здесь нет что-то важнее или не важнее. Да? Там есть один объект, второй, третий, и какой-то объект не требует, что мне нужно больше памяти.
Мгм.
Ему не надо больше памяти, ему надо столько памяти, сколько он занимает.
Мгм.
Да? И, соответственно, ему не нужно отвечать за то, что он не отвечает. Есть другие созданные объекты, которые за это отвечают. Поэтому здесь четко как бы отделяются функции одного объекта от другого. Его внутреннее содержание является скрытым для внешних объектов, как он там себя внутри ведет. А наружу выходят такие ножки, как интерфейс. То есть я взаимодействую с тобой так, с тобой так, с тобой так. Получается, такие объекты, они предоставляют некий интерфейс с внешним миром, как они себя ведут. Но внутри они, можно сказать, такие, как отдельная сложная система. На базе этого очень просто разделить как бы обязанности, потому что можно отдельно создавать эти объекты, можно отдельно создавать связи между ними, можно как-то там. Вот. Но все это обладает вот в общем, то есть эти объекты опять же запускаются в игру, и никто не знает даже, как они себя поведут. Но исходя из тех функций, которые у них есть, они себя как-то ведут. Поэтому они очень хорошо моделируют сложную систему. Ну, например, прохожий пошел, машина поехала, свет загорелся, туда еще. Это никогда, ну, последовательно не спроектируешь. Но если каждый живет по-своему, да, объект, то вместе получается такая модель сложной системы живой. Вот. И исходя из этого, то есть это был прорыв в программировании. После этого, ну, в принципе, все языки программирования перешли на такой уровень. Очень легко создавать такие библиотеки, пакеты, которые уже работающие, легко их потом подключать, таким образом упрощать взаимодействие. Исходя из этого, очень большой прорыв в информационных технологиях, то есть мы видим, что каждый год выпускается там новое устройство, да, с какими-то новыми характеристиками. Вот, у него есть какой-то ресурс там, ну и так далее.
Возможно, какие-то подобные принципы можно применить и в проектировании, не знаю, государственных структур, либо взаимодействия там. Ну, фактически можно создать компьютерную игру, в которой будет министерство, люди, там что-то еще. Если посмотреть на эту задачу так, то можно смоделировать этот процесс и посмотреть, какие объекты будут более функциональными. То есть для обеспечения какой-то некой общей, ну, то зачем эта игра?
Так а зачем эта игра, основной вопрос? И для чего?
Это сложная игра.
Вот это с этим надо определиться сначала.
Это сложная игра. У нее не может быть одной функции, например, чтобы этот человек победил всех.
Вот этого объекта.
Да? Ну, то есть не может быть такой цели. Скорее всего, есть цель, ну, например, устойчивое развитие.
Понимаешь, в таком моделировании
Да? Устойчивое развитие. Sustainable development, которую сейчас в мире все разрабатывают. Украина пока даже не готова об этом говорить, потому что ей нужно научиться жить, а не выживать. Поэтому цель может быть вообще просто начать жить.
перейти на другую ступень.
А потом уже может быть цель перейти на следующий уровень, когда мы уже заботимся не о том, где купить колбасу, да, и как себе там квартиру найти или забыть.
Это пирамида Маслоу. Нужно выпрыгнуть.
А когда уже мы смотрим, как себя вести, какие отношения выстраивать с миром, чтобы это, ну, что-то было такое, чтобы оно двигалось, чтобы оно развивалось, а не периодически друг друга там все тык-дык-дык-дык-дык.
А тут таке питання, сходячи тільки від твоєї розповіді, тільки що, тому що я не зовсім розбираюся, як це в комп'ютерній системі, але коли ти говорив про цих різних функцій, що кожен об'єкт має інші функції, мені це так звучить, що начебто можна, і можливо це можна в дуже, ну, якійсь маленькій закритій системі розділити, що в кожного є окремі функції, вони не дублюються.
Да. Ну, я же, да.
Але в якихось реальних ситуаціях, звісно, будуть ці моменти, коли у двох різних об'єктах будуть якісь функції, які так, або може там кожен по-іншому як це, підходить до них, але може виконує ті самі функції, або такі функції, які мішають один одного.
Схожі. Да-да-да. Да, це є таке.
Як з цим мати справу?
З цим мають справу так. Якщо два об'єкта мають схожі спосіб поведінки, тоді створюється якийсь третій об'єкт, який називається інтерфейс. І він просто говорить, що поведінка ця називається так: я йду. Але кожен ходить по-своєму. І кожен об'єкт реалізує спосіб поведінки, ходить по-своєму, але взаємодіє з світом через цей один інтерфейс. Тому й нема проблем змінити поведінку одного об'єкту, якщо інтерфейс залишається.
А що це за інтерфейс?
Ну, цей інтерфейс може бути, ну я не знаю, якщо це інституція чи ще щось в нашому.
Да, Саня, а ты прикольно говоришь вещи. Я вот если вы про систему, про эту работу, Холова в лекции есть. Там у него есть теория систем, взаимодействие
Кожен
Mm.
систем, есть еще информационная. То есть он эти вопросы рассматривал уже глубже в плане того, как они взаимодействуют.
ще.
Он это все рисует на графиках.
Нормально, что я перевел? Чи шо?
Ні-ні-ні.
А, вы о своем. Слышишь, да, это, и вот если ты говоришь, что ты слабо понимаешь, вот Холопова можно посмотреть, я вам запощу под этим видео, там ссылочки.
Ні.
І тут діло от в чому ще.
И просто вопросы есть.
А, да.
Ну, говори, давай, не
Вибач.
Одна.
Діло от в чому ще, що об'єкт з точки зору цього пристрою, він має життєвий цикл. І всі моменти життєвого циклу важливі. Як створення об'єкта, так його діяльність, так і знищення його, якщо він не потрібен. Якщо він виконав свою функцію, то він видаляється з пам'яті, тим самим звільняє простір для інших об'єктів.
Угу.
Тобто він живе і не живе в залежності від того, в який час в цій системі він знаходиться. Якщо щось застаріло, то воно має себе видалити з цієї пам'яті. Що воно просто займає мусор.
Слухай, а можна ще таке питання? А ти кажеш, що кожен, ну, там двоє, наприклад, я іду.
Интересно, классно, классно.
Інтерфейс називається "іду", але кожен ходить по-своєму. А не може бути такого, що ходять однаково.
Да.
Може бути.
Ну, якщо це один і той же об'єкт, і у нього два екземпляра, то тоді вони ходять однаково.
Например, функция трубы в оркестре.
Ну, якщо це дві кішечки, або там дві дівчатки з бантиками червоними, да?
Ходит одинаково любой трубач. Есть качество его.
Однакові абсолютно.
Да?
От вони однаково ходять. А якщо це солдатик, то він уже по-другому ходить. Але якщо це дві кішечки йдуть, то вони однаково ходять. Але ти можеш зробити ще кішечку, яка ходить не однаково.
Ага.
Якусь третю кішечку. Але в принципі немає проблем, щоб були два однакових олівці.
Да.
Да?
А тепер я трошки не все зрозумів. Оце те, що розповідав, це що? Програма нова чи що це?
Це спосіб проєктування, це об'єктно-орієнтована декомпозиція або програмування, або об'єктно-орієнтований аналіз і розробка.
Вот получается, что если...
Це спосіб погляду на складну систему, як її декомпозицію, як виділити із цього хаосу, то ми дивимось хаос, як щось із нього виділити, щоб наділити його функціями якимось.
Да, образ...
Щоб воно...
Все одно. Це для чого?
Можно я тебе вопрос задам?
Це тому, що я запитала.
Ні-ні.
Нет, нет, это
Ні.
Для того, щоб змоделювати поведінку складної системи,
аналогию можно провести.
А, це ти просто пояснював, як в житті відбувається, чи що?
спроєктувати.
Ні, як у програмуванні.
Таким чином пишуть програми, але їх пишуть на базі яких загальних законів.
Как моделируют, моделируют. Смотри, нужно создать, допустим, модель функционирования культуры.
Програма. Так. А,
Какими способами подойти?
да я понял, я понял.
Как к этому подойти? Как?
Теперь я понял, для чего это и почему это,
Вот он механизм
А
да.
рассказывает, как люди мыслят.
можна ще запитання, а про цей інтерфейс? Ну, можеш ще детальніше сказати, що це таке?
Угу.
Інтерфейс – це абстрактний об'єкт, який не говорить як, але говорить що.
Тобто він говорить, що я великий, зелений, круглий, там, такої форми, і я що роблю? Я, наприклад, там переміщаюсь, стою і, наприклад, так розкладаюсь.
Защищаю от ветра.
Так, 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 так.
Угу.
Тобто в нього є двох типів властивості. Одні, які він себе наділяє властивості, інші, які він, якби поведінка. Його властивості і поведінка.
Защитить от ветра может кого-то? Внутри там зеленый квадратный.
Це його поведінка. Якщо в нього потрапляє якась зовнішня подія, то він може на неї відреагувати якось.
Если он хочет, он,
Ну, наприклад, змінити форму чи колір.
исходя из своих функций.
Тобто він може через події, а події це теж такі, скажімо, такі об'єкти, які мають, ну, скажімо, в системі, які іноді виникають. Тобто подія, вона може виникнути. І об'єкти, які в ній знаходяться, можуть на це відреагувати. Кожен може по-своєму відреагувати.
Може виникнути, її має щось спричинити? Чи.
Ну, наприклад, один об'єкт може виникнути цю подію. Ну, наприклад, він візьме там і посвітить в когось фонариком.
Угу.
А той, хто побачить цей фонарик, він зажмуриться, коли побачить цей світ.
Угу.
То есть это влияние на... Есть же вот, когда вот эти системы взаимодействуют между собой, допустим, вот если мы перейдем ближе к Минкульту, да, там культура России, культура Украины, да, эти системы, когда они же еще идет война этих систем. То есть они друг на друга влияют внешним, как свет. Светят фонариком, нам приходится закрываться. То есть это система как другая, которая работает. Понимаете аналогию вот эту, да?
Тут іще смисл в тому, що коли я свічу, Мар'яна, дивись, тут смисл такий, що ми розділяємо відповідальність.
Да, что они влияют, мы в одной системе, там одно в Европе третья система.
Тобто моя відповідальність посвітити в тебе фонариком, а твоя відповідальність примружитись.
Да. Угу.
Якщо я в тебе свічу, а ти мружишся не так, як мені хочеться, то це мої проблеми.
Або взагалі не мружишся.
Розумієш? Тому що ти знаєш, як ти реагуєш на це.
Угу.
І ніхто, в принципі, ну, інший не має права тобі казати, як ти маєш на це відреагувати.
Угу.
Ти так реагуєш, тому що ти така є, як, ну, ти така зроблена в цій.
Угу. Такий об'єкт.
Такий об'єкт.
Да.
І, в принципі, пред'являть мені претензії, можна мене там по-другому виховати, чи там по-другому якось, да, зробити. Але якщо я мружусь, то я мружусь, вибачте, мені больно.
Угу.
Ну, насправді.
А скажи, будь ласка, коли це виникло, це програмування?
Ну, я думаю, що років 20-30 тому назад, теоретично.
Ну, типу кінці 90-х, середина кінець 90-х.
Оно...
Да, десь в ті часи теоретично, а практично почало десь в 95-му і так далі. Оце роках.
А почему оно возникло? Почему?
Чому?
Как именно такой подход люди разработали?
Тому що системи ставали все більш складними.
Откуда они его взяли? Да.
А чим більше система, тим менше є можливості нею керувати.
Какие? Ты про компьютерные говоришь системы сейчас. Ты про компьютерные говоришь системы, да.
Да.
Так вот есть такие же, ну ты же понимаешь, это аналогично, это взято такое же устройство и в этой среде государственной, тоже системы, по системні зміни, да, когда они нам этой терминологию управляют.
Когда все объекты находятся в поле досяжности, тогда, в принципе, легко ими двигать. Но если их очень много становится, тогда управлять таким вообще не... Так можно просто настроить каждый объект, подстроить, чтобы как-то общая система
Механизмами.
Тобто кожному програму написав, за якою він має працювати.
выровнялась. То есть мы занимаемся совершенствованием или модернизацией каждых объектов для того, чтобы общая система вышла на какой-то другой уровень. Но мы не можем управлять всеми объектами, сказать, так, а теперь двигаться сюда. Ну, типа. То есть мы каждый объект совершенствуем отдельно и смотрим, как он взаимодействует с другими.
Ну, я бачу, це якщо на аналогію до культурної політики, тоді якась група людей, які виробляють культурну політику, вони як програмісти, які надають ці основні функції і форму. А тоді вони вже, тобто гра вже грається.
Які
В сенсі, що програміст уже там пішов собі на наступний проект, а гра продовжує гратися.
більше того, ми не зможемо зразу спроєктувати готову правильну систему. Ми можемо тільки почати якісь основні речі, принципи закласти, а потім подивимось, як вона живе, як вона, ну, зворотній зв'язок.
Да. Типа підправляти.
І потім модернізувати, потім знову зворотній зв'язок. Тобто це декілька ітерацій.
Ти якби вибудовуєш стосунки з цією системою, яка типу якось там.
Але ти проєктуєш спочатку таким чином, щоб тобі було легко їх модернізувати.
Мгм.
Тобто ти спочатку закладуєш такі принципи, по яким підтримка цієї системи є можливою. А не то, що вона оп, не виконала функцію, викинули, проєктуємо другу. Ні, не так.
І одна з цих принципів, я думаю, обов'язково, фундаментально мусить бути те, що ці різні об'єкти теж, як це сказати, вони себе модернізують чи себе формують. Ну, щоб не було це, типа, програміст, який, ну, тобто.
Ну, це вже більше до більш складних систем, які називаються штучний інтелект. Ну, фактично, об'єкт в процесі діяльності може збирати якусь базу даних свою, базу знань і модернізувати себе.
Угу.
Але це трошки ближче до штучного інтелекту, тобто такі системи, які, ну, модернізуються самі в процесі. Але це теж таке є. Вони більш складні, там, у них конкретні задачі. Загалом участь людини в цьому дуже потрібна, тому що, ну, об'єкт, він Дуже мало можливостей.
А розкажи ще, будь ласка, про це Sustainable Development.
Молодий Серега.
Що це?
Sustainable Development – це загальносвітня спосіб сталого розвитку. Це модель, яку зараз підтримують там північні країни, скандинавські там і так далі.
Угу. Угу.
Вони зараз не займаються, як устроїти своє життя. Вони думають, так, а що ж буде через 20 років? А що ми зараз, а коли закінчаться ресурси, де ми будемо їх брати? А як нам не економіку підняти, прискорити, а як нам так жити? Бо Китай зараз дуже скачок в економічному, але це не факт, що він sustainable development. Тобто Радянський Союз в 60-ті роки теж був скачок, але після цього такий спад.
Угу.
Тобто це ні про що не говорить.
Угу. Угу.
Тому стратегія сталого розвитку, вона більш якби така повноцінна або багатовимірна, скажімо так. Вона охоплює різні сфери і вона підтримує всю систему, не просто економіку, небоскреб побудував, да? А вона дивиться, як цю систему, як з цими націями співпрацювати, з державами, що всередині.
Так, ребятки, смотрим Холопова. Холопова все смотрим.
Ну, тобто це такий сталий розвиток.
Алексей Холопов.
Як ми можемо довго розвиватись, щоб не завалити цю систему.
Там это все. Я рад, что мы к этому пришли уже.
Ну, насправді це одне й те ж. Просто це спосіб якби пояснення цього, але я думаю, що ми так само і в стосунках, і в соціальних пробуємо створити якісь такі, наприклад, як цей Мінкульт, він має бути функціональним.
Извините, мы еще.
Він має виконувати свою функцію, якось взаємодіяти з громадськістю, з іншими установами.
Да. Но сейчас мы находимся в состоянии, когда идет война систем таких. Поэтому для того, чтобы как-то реагировать на это, да, нам нужны вот эти вот системные. Давай уже, ну, ты закончил мысль свою?
Да, я
Не, це ну, скажи.
<laughs> Компромат на Серегу написали.
Що, щас. Ні, ну можемо.
Ставь паузу, чтобы это можно было.